Новий рік – сімейне свято. Та, на жаль, цьогоріч тисячі наших захисників зустрічатимуть його на передовій, боронячи під кулями кордони нашої держави. І там їм аж ніяк не до святкувань. Не залишити воїнів без подарунків і хоч трохи підняти новорічний настрій вирішила херсонська малеча. Вихованці дитячих садочків і шкіл, їх батьки та вчителі передали новорічні подарунки з привітаннями для воїнів АТО. Як все відбувалося, зафільмувала наша камера.
Їм не більше п'яти років, а вони вже добре знають, що таке війна. На святі біля ялинки діти розповідають вірші не про Новий рік, а про мир в Україні.
Молюсь за тебе, мій український брате. Я знаю, що ти вистоїш в бою і захистиш від ворога і ката. Ти мій герой і брата за тобою. Ви гідними стали України синами, тримайтеся, любі, серце ми з вами. Хай вас ангел Божий всіх охороняє і мир в Україну скоріш закликає.
Дитячі малюнки, паперові ялинки, а ще багато смачненького для дорослих. Малеча у Новий рік загадує бажання, аби усі тати повернулися до своїх дітей. Новорічні вітання до зони АТО шлють і Дід Мороз зі Снігуронькою з двадцять першої школи.
У нас в школі відбувалася е, акція «Допоможемо воїнам АТО». Ми зібрали гроші та накопили солодощі, щоб ваш новий рік був солодшим. З Новим роком!
А їх однокласниця Яна вирішила воїнам АТО подарувати зимову казку, зроблену власноруч.
Я дуже бажаю щастя та здоров'я воїнам, які захищають нашу країну. І хочу подарувати цю зимову казку, щоб їхнє життя було таким же казковим.
До волонтерського руху приєднуються і найменші громадяни Херсона. У дитячому садочку номер чотири зібрали солодощі та спекли смаколики.
В преддверии новогодних праздников мы бы хотели поздравить наших ребят для того, чтобы поддержать их. И наш детский сад принял участие в благотворительной акции «Поздравляем с Новым годом воинов АТО».
Не залишаються осторонь тривожних подій на сході країни педагогічні і дитячі колективи вісімдесят другого і вісімдесят третього дитячих садочків.
Коли ми дізналися про цю акцію солдатам, ми обов'язково вирішили прийняти в ній участь. І тому швиденько приготували солдатам подарунки, приїхали навіть з іншого кінця міста. І ми щиро вдячні нашим солдатам за те, що за їх вірність для нашої країни. І від цього серця їм бажаємо здоров'я і повертатися живими, здоровими до своїх батьків та до своїх рідних.
Не лише гостинці, а й янголів, які оберігатимуть воїнів у найскладніші часи, робила малеча власноруч.
Діти нашого садочка приготували вам, от, зробили своїми руками от таких от ангелочків.
на яких написали свої імена. Бажаємо вам всього найкращого. Пусть е, нехай нам е, новий рік, який настане, принесе нам всім, нашій країні мир, злагоду і спокій.
Десятки коробок з подарунками з усього Херсона і не тільки збирає військовий волонтер Еліко Маркелія. Вона особисто спілкується з солдатами, тож добре знає, що і кому необхідно.
Приезжали ребята с зоны АТО, благодарили нас и говорили, что по всей Украине Херсон самый патриотический город. И сегодня это еще еще раз док- доказывает, потому что сегодня в сборе подарков для ребят зоны АТО, и не только зоны АТО, им передали подарки. Сегодня присоединились к этой акции не только Херсон, но еще и Новая Каховка. Хочу сказать, от имени всех хочу поздравить вас, ребята, с наступающим Новым годом, пожелать вам мира, здоровья и всего самого наилучшего.
Вже ввечері усі гостинці Сергій Обідець двома машинами відвіз до воїнів АТО. А головне вітання від малечі – якомога швидше повертатися живими додому.